Вітаю вас на своєму каналі, мої дорогі підписники і глядачі. Думала вже якось, що обійдеться без базиліка, але нема як. Нема діла без всяких цих базиліків, зелені. Тому сьогодні разом з вами посіємо базилік. Як бачите, я купила три види базиліку. Зараз ми добре їх роздивимось. Ось такий чорний гранат від сонячного березня. Що там про нього пишуть? Новий пурпурно-листковий сорт єгипетської селекції. Добре облистена рослина, гладкі листя з рідкими великими зубчиками по краю, темно-пурпурного кольору, сильного пряного аромату. Далі в нас базилік лимонний аромат. В минулому році я такий не придбала, а в цьому році придбала базилік з лимонним ароматом. Що тут пишеться? Приємний пряний смак з вираженим ароматом лимона. Високий вміст вітамінів вживають в свіжому сушеному вигляді для ароматизації напоїв, сирів, а також перших та других страв, засолюванні і консервуванні. Так, саме при консервуванні я дуже люблю використовувати базилік. Тепер третій сорт базиліку єреванський. Єреванський, він має бути синьо-фіолетового кольору. Цінне джерело каротину і рутину, розлога рослина, чудово відростає після зрізання, зберігає аромат при заморожуванні. Листя можна використовувати при консервуванні та для ароматизації кондитерських виробів. Ось такі три чудові сорти базиліку, які ми зараз з вами посіємо. Ось такі невеличкі коробочки підготувала я для окремо кожного сорту базиліку. Вони з дренажними отворами, щоб не було застоя вологи і рослини не загинули від якихось там кореневих гнилей. Попередньо зволожили ґрунт. І дрібнесеньке насіння базиліку я сію поверхнево, без ярочків, просто розсипаю по поверхні ґрунту. Насіння в пакетах забагато для таких коробочок з ґрунтом, тому залишок я висипаю назад в пакетики, можливо, пізніше спробую посіяти їх на грядці. Хоча скільки разів я такий номер не проводила, на грядці в мене нічого не сходить і нічого не виходить.
Можливо, тому що важкі ґрунти і він засихає і не сходить в мене на відкритому ґрунті. Тому особисто для себе я вибрала надійний спосіб розсадного вирощування базиліку. Але вкотре з року в рік я все одно намагаюся висіяти його у відкритий ґрунт. Вірю, що може кожен раз я роблю щось не те, і саме в цьому році він виросте в мене просто на грядці. Ось такий цікавий базилік чорний гранат від сонячного березня. Він зовсім відрізняється пакуванням в прозорому пакетику. І так само, як решту насіння, я його висіваю поверхнево, ніби як посолила, поперчила по поверхні ґрунту. А залишок насіння так само акуратненько висипала назад в пакетик і буде до кращих часів. Тепер наступним кроком буде зволожити насіння, розкидане по поверхні ґрунту. Воно ніби приклеюється до землі і добре зволожується. Ось так з розпилювача акуратно і ретельно його обризкати і зволожити. Здалося, що ніби недостатньо, тому добренько попризгаємо його зі всіх боків, щоб воно було мокреньке. І через кілька хвилин ви бачите, як набрякла оболонка насінини. Така зробилася біленька і набубнявлена. В минулому році я висівала два сорти базиліку. Заходьте, переглядайте відео, є на каналі. Там є деякі історичні моменти про базилік, якісь цікавинки. Робимо міні-парничок, створюємо мікроклімат для нашого насіння, яке розкидане в цих коробочках. Посіяли ми 10 березня, а через 4 дні відкриваємо наш міні-парничок. І що ми бачимо? Ми бачимо, як насіння все покільчилося. Майже кожна насінинка випустила корінчика. Подивіться, які потужні корінчики. Оце синій базилік.
Від сонячного березня такий гарний випустив корінчик, а решта сортів теж добре помітно, що вони всі розвинулись. Тепер оці покільчені насінинки ми гарненько присипаємо ґрунтом, щоб вони повністю були засиплені землею. Шар приблизно пів сантиметра, 1 сантиметр. Гарненько їх вкриваємо шаром ґрунту. І після того знову ретельно зволожуємо. Ось так. З такого ж оприскувача. Поки що я не придбала нормального, серйозного оприскувача, тому користуюся ручним, перукарським. Гарненько зволожили і так само створюємо мікроклімат. Закриваємо наш парничок. Це як справжнє таке чарування. І через 3 дні подивіться, що в нас сталося. Насінинки проклюнулися через той ґрунт, яким ми присипали корінчики. Єреванський. Єреванський щось поки не похожий на синій базилік, але гарно весь проклюнувся. Лимонний і чорний гранат. Чорний гранат гарного такого фіолетового кольору. Далі залишаємо базилік наш підростати вже без накриття. Слідкуємо за регулярним зволоженням, щоб не пересихав. І наші сіянці гарненькі, свіженькі, підростають на підвіконні. Коло одного сорта проклюнулось кілька перчиків. Тепер залишаємо наш базилік підростати до проростання справжніх листочків. І потім за потреби я їх розсаджую в окремі коробочки, пікірую або вже висаджую на постійне місце. Планую вирощувати базилік в таких ємкостях, як вазони, тому що вазони це не моє, а от такі рослини, зелень, овочі – це моя тема.
Ось такий у нас вийшов поки що тільки проросший базилік, але в майбутньому будемо спостерігати за тим, як він буде виростати і яка буде різниця між сортами. До зустрічі, мої дорогі, в наступних відео. Чекаю підписок і коментарів.